Мої вітання! Іноді з простих продуктів можливо зробити ніжне, крихке, пісочне печиво, якщо знати правильну послідовність замішування. І вишенька на торті. Додати ще один інгредієнт, який є на кожній кухні. Перелік всіх складників в кінці відео і в описі під ним. І нарешті найцікавіше. Вершкове масло сто грамів, трішечки його підігріла в мікрохвильовці, можливо замінити на маргарин вершковий, але з маслом смачніше. шістдесят мілілітрів олії, рафіноване чи ні, неважливо, головне, щоб вона була без гірчинки. І маленька хитринка, щоб не рафінована олія не гірчила, зберігайте її в холодильнику. Дрібка солі, як завжди, і дрібка ваніліну або ж пів пакетика ванільного цукру. І ось тут є надважливий момент. Так як міксером я нічого сьогодні збивати не буду, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. На раз-два все змішала, жирова основа тіста готова. Тож далі цукрова пудра сто грамів. Об'єм мого горнятка двісті мілілітрів, немає вагів, не біда, дві третіх склянки, те, що вам потрібно. Як завжди, бажано просіяти її через сито. Пудру можливо замінити на цукор, але то буде трішки більше клопоту, поки цукор розчиниться. Все добряче змішую і злегка підбиваю масу. А далі інгредієнт, який виведе ваше печиво на інший рівень. Це кукурудзяний крохмаль сорок грамів або дві чубаті столові ложки. Саме заміна частини борошна на крохмаль зробить печиво більш ніжним і крихким. Вмішала крохмаль і тільки тепер вбиваю одне середнє яйце. Яйце, як добрий тамада на весіллі, об'єднає всі складники докупи. Таким макаром тісто у вас ніколи не розшарується на жирі сироватку. І тут все просто, крохмаль візьме зайву вологу на себе. Чайна ложка розпушувача з невеликим чубчиком додаю саме зараз та перемішую. В тісті немає кислих продуктів, тож він розчиниться рівномірно і печиво буде без присмаку соди. Далі пшеничне борошно, два горнятка. Нагадую вам об'єм кожного двісті мілілітрів. В цілому це триста грамів. Всипаю в два прийоми, не все відразу, бо, можливо, вам його знадобиться дещо менше. Це залежить від водопоглинаючої дії вашого борошна. Орієнтиром тут буде консистенція тіста, яку ми згодом і побачимо. Важливо довго не міситися з цим тістом, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Нарешті погляньте. Дуже-дуже м'якесеньке, ніжне і, що надважливо, не забите борошном тісто. У вас має в підсумку бути. Тісто помістила в контейнер, накриваю його накривкою і в холодильник для стабілізації десь так на тридцять хвилин. Борошно, як ви бачите, я не все використала, залишилось плюс-мінус одна столова ложка, це приблизно грамів двадцять-двадцять п'ять. Час у нас з вами лине, як у казці, тісто стабілізувалося і отямилось, тож формую з нього ось так кульки. Цей шматочок вагою плюс-мінус двадцять п'ять грамів, це доладня чайна ложка. Тісто на всяк випадок для вас зважила шістсот п'ятнадцять грамів, це рівно двадцять чотири штуки печива. Злегка ось так притискаю кульку і готово. Бажаєте мати менше печивко, не питання, робіть менше кульки. Всі коржики без штурханини поміщаються якраз на одне деко.
Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія, нагрів верх-низ без конвекції приблизно п'ятнадцять хвилин. Не перепікайте печиво і підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Моя духовка випікала це печиво п'ятнадцять хвилин. Після охолодження коржиків вже можна куштувати, я ж пропоную кращий варіант – віднайти їм пару і одружити. Комусь для цього потрібне кохання або розрахунок, а печиво згущене молоко або ж густе варення. Залишки прибираю ложкою, хоча це не обов'язково. Ці бока можливо запанірувати подрібненими горіхами чи кокосовою стружкою. Бажаєте швидше і більш вишукано, кондитерський мішечок вам тут в поміч. Далі найцікавіше, не перемикайтесь, заглянемо до печива всередину. Подобається рецепт, не шкодуємо для мене вподобайку, підписуємося на канал, бо тут тільки робочі перевірені рецепти. Печиво вдається ніжне, пісочне і крихке. Впевнена, що вам сподобається.